Оптичні конектори SC, LC, FC, ST, UPC, APC. Що це таке і в чому різниця? Доброго дня! З вами інтернет-магазин EServer. І сьогодні поговоримо про типи оптичних конекторів та як їх відрізняти. На відміну від мідних систем, де ми маємо один стандарт конектора, а саме RJ45, в оптичних системах використовують кілька типів роз'ємів і два типи полірування. Перед вами чотири основні типи конекторів, які використовуються в оптичних системах в Україні: SC, LC, FC та ST. По суті, вони відрізняються лише типом фіксації роз'єму, а кабель є тим самим. Також при виборі конектора важливим є тип полірування. Найпоширеніший в Україні тип UPC. Конектори такого типу синього кольору. Менш вживаними тип полірування APC. Такі конектори мають зелений колір. Якщо ви трохи знайомі з оптикою, то знаєте, що там існують патчкорди. Це гнучкі кабелі з конекторами з обох сторін, а також пігтейли. Це наче половина патчкорду. Тобто кабель має конектор лише з одної сторони. Інша ж сторона приварюється до магістрального кабелю за допомогою зварювального апарату для оптики, але про це іншим разом. Також вам можуть зустрітися ось такі позначення: SM – Single Mode та MM – Multimode. Ця абревіатура означає тип кабелю, а точніше, яким чином через кабель передається сигнал. Найчастіше використовують кабель Single Mode. Патчкорди та пігтейли такого кабелю жовтого кольору, у мультимода бірюзовий або червоний колір. Сподіваюсь, я не запутав вас остаточно. На цьому все. Хай щастить!